Ми дуже дякуємо вам, що ви знайшли нагоду до нас завітати в гості до цього, до цієї галереї КУМФ, яка завжди відкрита, затишна для, і, і ласкава для гостей, і тим більше для мистців. І ми знаємо, що ваша є праця в постійній колекції КУМФу, так що це є ваша, ви наш не гість, ви наш є член нашої родини кумфівської.
Абсолютно.
От, хочу е, коротко так представити, хто не знає, хтось більше знає, хтось молодших менше знає. Е, прошу, може, хочете сісти, бо ви так <laughs> місце тут вистачить, так що прошу сідайте. Бо...
Сказати, що я дуже
І е, для всіх е, це було великою несподіванкою, і це була світова прем'єра в виконанні творів е, мами е, нашої пані Зої, пані Марії. Це мама Стефанія Туркевич, славна е, композитор, перша композитор, е, жінка-композитор Галичині і Україні. І, і я вас прошу, прошу сядьте собі. Я вас хотів...
Ні, зробимо.
Я не знав, що вас буде двоє, але тут є достатньо поділитися вам. За вас від, від нашої канадської української мистецької фундації, від Української спілки творчих митців Канади вітаємо вас в Торонті. І все. Так що ви собі потім поставите умивати.
Дуже дякую.
Прошу сідати.
Я би бажала їх взяти з собою до Європи, але не знаю, чи це буде можливо.
Ви лишите собі пам'ять добре, я надіюся, і запам'ять.
Прекрасно, дякую.
Прошу сідати.
Але я би не, не, не хотіла бути так окремо, а разом всі одним
А ви де собі бажаєте там, ну я не знаю. Прошу собі, де ви, де ви хочете, сядьте собі, де вам зручніше там.
Ми, ми весь час себе
Сідайте там, там так Одинокі два крісла.
А ми зараз тут все одно до вас підсядемо, ви тільки сідайте зараз, і ми,
бачимо, а вас не так часто.
Щоб ми на вас дивилися.
ми, ми все одно зараз е, підсядемо. Я тільки пару слів хотів ще представити пані, пані Зою, пані Зоя може представити потім ближче свою сестру.
Зараз все зміниться.
І сказати, що е, Зоя Лісовська Нижанківська народилася у Львові, в родині відомих мистців. Батько маляр і графік, також відомий Роберт Лісовський, який сам з Запоріжжя, але вчився в Києві, вчився в знаменитих українських класиків Григорія Нарбута і, і е, Михайла Бойчука. Так що е, я, тепер ми розуміємо, звідки пішли ті коріння і де закладена мистецька душа ваша. Так що А мати перша, як я вже сказав, перша галицька жінка-композитор Стефанія Туркевич, яку ми мали нагоду слухати музику цієї неділі. Також була в шлюбі з Олегом Нижанківським, а це є син Нестора Нижанківського, визначного композитора українського. І хочу також сказати, не знаю, чи всі знаєте, що минулого року це було проголошений в Україні рік Остапа і Нестора Нижанківських. Так що це є славна родина, славна історія. І я сподіваюся, що ви потім нам трошки розкажете трошки про ту історію, як це, бо це дійсно частина нашої української культури. Пані Зоя студіювала у Відні в університеті і в Академії мистецтва в Лондоні, в Політехнічній мистецькій школі і в Римі Академії мистецтва. Поправте мене, як щось неправильно кажу.
Ну, то була академія державна попросту.
Там. І відома ви як ілюстраторка італійського журналу для театру «Сценарій», а також книжок славної також поетеси, письменниці Віри Вовк з Бразилії. І це є товаришка ще з дитинства. І, і, і фактично ви, пані Зоя проілюструвала її книжки «Меандри», «Іконостас України», «Жіночі маски», ну і багато інших, я знаю, що ви також, напевно. І багато виставок особистих. Галерея Гурліт в Мюнхені в п'ятдесят сьомому році, Палата Об'єднаних Націй в Женеві, Клуб Германія в Ріо-де-Жанейро, Галерея «Ми і світ» в Торонті, в Чикаго, Галерея модерного мистецтва Об'єднані містів Америки в Нью-Йорку, Інститут Святого Володимира в Торонто в вісімдесят четвертому році, три покоління Лісовських в Нью-Йорку. Знаю, що ваша виставка була також біля Швейцарії, біля Женеви. Ви мали виставку ікон своїх на камені, так? І ті, і ті каміння спеціально пані Зоя збирала в Альпах. І це цікаво, що ви так малювали в традиційному такому українському візантійському стилі, бо це є ваш, ваш, ви пишете ікони, ви багато також приділяєтесь темі матері дитини, Оранти, Богоматері. І, і я знаю, що ця виставка була дуже успішною і дуже цікавою, і ви такий свій підхід до того маєте. Я думаю, що якраз ікона в нашій колекції, так?
Так, вона тут.
О, є представлена, от бачите, тут якраз. От, і е, я знаю також е,
Виставка в Кумфі була.
Кумфі, так?
Так, була.
О, цієї інформації я не знав, але добре, що ви мені підказали. Власне, і також, так що я тим більше, що є велика нагода, що ви тут є, знову повернулися до нас. Ну, я знаю, що ви також щорічна учасниця престижних лондонських виставок в Royal Academy of Art, і, і я бачу, що ви на аукціонах приймаєте участь в різних, так що... Ну і ви знамениті також своїми монументальними творами, фресками і, і також...
Від, від, вітражі. Ну, але є, є ваша церква Святого Петра, оздоблена вашою працею, це, це біля французькому місті, біля кордону зі Швейцарією, так, наскільки я розумію. Може, щось не так, але то є інформація, яку я почерпнув. Так що так коротко про нашу гостю сьогодні. І я хотів би дійсно, щоб ця сьогоднішня зустріч пройшла в такій дружній, гарній атмосфері, щоб ми могли поспілкуватися. Просто ви, може, розкажете щось про себе, про свою родину, що ви бажаєте нам поділитися своїми враженнями, що нам побажати, можливо, щось це. І ми абсолютно.
Пані Зоя Лісовська, якраз тепер між нами присутня, мала свою особисту виставку в галереї «Мий світ», це були панство Колянківських, якраз п'ятдесят років тому, шістдесят четвертого року. Я собі дозволю, ну, з вашим дозволом також прочитати тільки таку замітку у, у цьому журналі а, про пані Зою. Але мушу окуляри. Нема ради, старість не радість. Виставка Зої Лісовської. В днях двадцять дев'ятого серпня до дванадцятого вересня відбудеться в галереї «Мий світ» виставка картин відомої української малярки Зої Лісовської-Нижанковської, яка постійно живе у Женеві, Швайцарія, і особисто прибуде на відкриття виставки. Коли можна? Зоя Лісовська народилася тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року у Львові. Батько її маляр і графік Роберт Лісовський, учень і приятель Юрія Нарбута, родом із Запоріжжя, мати Стефанія Туркевич, композитор і музиколог, в домі якої в парафії церкви Святих П'ятниць гуртувався музично-мистецький світ в період між двома війнами.